Наша колісниця від Велес Агро.
Ні, красиво, да. Оце вже щось.
Оце те, чого дуже хотілося.
Ну, це ж. А вже, да. Вже, да.
Скільки обертів? Півтора, да?
Да, чуть-чуть тягнув, бо дуже на задку йшло.
Чуть-чуть бачиш.
Не ж видно, що його тягнуло.
Да.
Ось вам результат. Так, Вячеслав Іванович?
Це те, про що мечталось. Це до розмови, коли одна каже, ти що хочеш, щоб воно 100% все підрізало? Говорю, не процента менше. От якщо буде вона підрізати 100%, це буде те, до чого ми йшли, до чого ми мріяли.